Є новина, друзі. З'явився мирний план Трампа, і він хороший. Дослухайте до кінця. Я зачитаю і будемо обговорювати по дорозі. США пропонують створити демілітаризовану зону в рамках врегулювання в Україні за корейською моделлю. Вздовж усієї лінії припинення вогню від Донецької області до Херсона пропонується створити демілітаризовану зону на кшталт корейської. За нею буде глибша зона, куди буде заборонено вводити важке озброєння. Таким чином, американці намагаються переконати Зеленського на виведення військ з Донбасу. Для розуміння, досі і Південна, і Північна Корея заявляють про своє законне право на весь півострів. Тобто Україну ніхто не заставляє визнавати окуповані ворогом території їхніми. Обмін територіями є невід'ємною частиною угоди, але Україна та США досі торгуються щодо того, як будуть проведені межі. Тобто, по-любому прийдеться міняти територіями. Україна це розуміє, і Україна не відкидає, а торгується. І це добре, що наші розуміють, що нам теж треба завершувати війну. До речі, це все є в мене в телеграм-каналі «Є новини». Підписуйтесь і читайте. Запорізька АЕС не перебуватиме під російською окупацією. Обговорюється, що США можуть взяти під управління АЕС. Це подобається деяким українським чиновникам. Україна приєднається до ЄС вже у 27-му році. Членство сприятиме торгівлі та інвестиціям. Це взагалі дуже круто. Якщо у 27-му році ми в ЄС, ЄС дає шалені кошти на інфраструктуру. А якщо в Україні вона знищена, то нам дадуть кошти і на інфраструктуру, і оборону. Це сотні мільярдів. Нам це вкрай потрібно, розумієте? Штати нададуть гарантії безпеки, аналогічні статті 5 НАТО. Україна хоче, щоб США підписали таку угоду та ратифікували її Конгресом. Конгрес правильно, це нам потрібно. Але вже США надають статтю 5 НАТО. Ну, далі. Європейські країни підпишуть окремі гарантії безпеки. Команда Трампа заявляє про готовність і надалі надавати підтримку у розвідці. Тобто, в нас ще будуть окремі гарантії від Європи. Ну, це гроші, тому що там їхнім арміям довіряти, це зрозуміло, не потрібно. І зброя, напевно. Ну і кооперація. А США будуть безкоштовно надавати розвідку. Суверенітет України буде захищений від будь-якого російського вето. Тобто ніхто не може заставити Україну щось приймати без її волі. Тобто є суверенітет, це круто. Але переговорники, схоже, все ще мають проблеми з делікатними питаннями щодо обмеження чисельності української армії. Щодо армії, зараз обговорюється цифра 600 тисяч. Україна все одно не зможе собі дозволити після війни утримувати армію більше ніж 600 тисяч. Тому ця армія мирного часу нам теж підходить. Це класні умови. Якщо зараз хтось із влади, чи з Європи, чи там Зеленський зірве оці перемовини, ну це буде катастрофа, ну практично зрада України, тому що зараз можна допиляти це все і завершити війну справедливо, ще з класними умовами майбутнього нашої держави. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйся.